Всім привіт, друзі! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали в заміський комплекс Сосновель і хочу зробити для вас огляд цього комплексу. Зараз вже почався сезон відпусток та подорожей, тож хочу зробити для вас огляд одного з найпопулярніших комплексів в Київській області. Сосновель у нас знаходиться в тридцяти кілометрах від Києва, тож зараз ми подивимося і оцінимо з вами цей комплекс. Ходімо!
Ну і одразу здаю точне місце розташування комплексу. Це у нас Київська область, Вишгородський район, село Воропаїв в тридцяти кілометрах від Києва у Воропаївському лісі. Територія комплексу Сосновель охоплює близько п'ятсот тисяч метрів або приблизно п'ятдесят гектарів. Це велика площа, що дозволяє розмістити готель, шале, спа, літній басейн, зони барбекю, квадропарк, дитячі майданчики, озеро, міні-зоопарк та ще багато чого цікавого без відчуття тісноти. Тож почнемо дослідження комплексу зі спа-зони. Йдемо саме туди. Спа-зона працює з дев'ятої до двадцять першої, її можуть відвідувати не лише проживаючі в комплексі, а й інші за плату дев'ятсот гривень у будні дні, точніше з понеділка по четвер, і з п'ятниці по неділю відвідування спа-зони коштує тисяча п'ятсот гривень для дорослих. В цю вартість включають такі сервіси. Декілька басейнів, один закритий з підігрівом. Тут не так багато людей поки літо, бо всі знаходяться біля другого басейну, який мене також вразив набагато більше, бо це басейн джакузі серед соснового лісу прямо під відкритим небом. А попасти в нього можна прямо із середини, виплисти і насолоджуватися видами на сосни, дихати свіжим повітрям та при тому знаходитись у водичці. А уявіть, як це взимку. Але повертаємось назад до спа і покажу вам, що тут є, окрім басейнів. І тут у нас є сауна та хамам у класичних стилях, пражський, римський, соляна кімната, аромакупіль, пивна купіль. А також тут можна замовити дуже різноманітні спа-програми з обгортаннями, скрабуваннями, понад двадцять два види масажу і різні спа all-inclusive пакети. Дуже класні пропозиції, тож спа тут дуже велике і час тут можна проводити досить довго.
Але окрім спа, хочу вам також показати і інші зони відпочинку, наприклад, ось цей басейн, біля якого я провела майже цілий день, а ще й і вечір, бо біля нього сцена, але про це трошки згодом. Басейн довжиною приблизно тридцять метрів, шириною десь десять-дванадцять метрів. А зараз у нас трошки холодне літо, і вода в басейні без підігріву, на жаль, але плавати біля сосен з такими видами дуже-дуже класно, насолоджуватись цією красою. Тож, я думаю, коли буде тридцять і більше градусів тепла, тут буде самий кайф. А, до речі, також в басейні є невеличка дитяча зона, десь пів метру глибини. А глибина цього басейну взагалі десь півтора метра. Також навколо басейна багато лежаків та є такі міні-бунгало, але будьте уважні, їх дуже швидко займають. Ми також прийшли завчасно, щоб зайняти собі місця. І ви приходьте завчасно, бронюйте і відпочивайте з дуже гарними краєвидами. Ну, а зараз підемо в номер зігріватися і дивитись румтур.
Ми вже трошечки розклались, але все одно хочу вам показати номер. Тут такий двокімнатний невеличкий номер. Так, тут ліжко двоспальне, тут у нас тераса гарна, тут у нас така невеличка кімната з диванчиком та санвузол. Тут я у вас така гарна. Ось тут у нас душова кабіна, туалет, в принципі, дуже гарний такий естетичний ремонт.
Ну, а так як ми приїхали у Сосновель на святкування дня народження подруги, хочу вам показати ще одну локацію, де ми дуже смачно поїли та відсвяткували. На території Сосновелю є величезне гарне озеро, біля якого розположилися альтанки та бесідки, в яких можна зробити шашлик, відпочити або замовити їжу з ресторану та класно провести час. А в цей час класну літню атмосферу будуть в цьому озері створювати каченята, або ви самі зможете взяти човник та поплавати по ньому.
Як ви зрозуміли, розваг на території Сосновелю досить багато, а ще більше їх по п'ятницям та суботам, бо в ці дні зазвичай проходять концерти, і ми попали на один з таких днів. Сьогодні виступав як так, тож ми ще й кілька годин ввечері танцювали, співали під його хіти. На концерт, до речі, може приїхати будь-хто, придбавши завчасно квиточки, а також можна забронювати столик і слухати, і смачно їсти. Єдине, що хочу сказати, що обслуговування під час концерту трошки страждає, бо людей багато, персонал не справляється, і а, якщо ви хочете поїсти, краще робіть замовлення завчасно. Ну, а зараз поговоримо про саме цікаве – ціни. Скільки ж коштує відпочити у Сосновелі? Вартість проживання у липні та серпні стартує від п'яти тисяч двохсот гривень за номер комфорт. Тарифів та номерів багато, а ось самий найдорожчий люкс з терасою буде коштувати десять тисяч шістсот гривень. Як ви вважаєте, це багато чи мало на сьогоднішній день? Я була у багатьох комплексах і чесно вам скажу, що це не найдорожчі ціни. В Київській області є і більш дорогі комплекси, але які надають менше послуг. Тож мені Сосновель дуже подобається, але єдине, що хотілося б покращити, це додати приватності між будиночками, бо вони розташовані досить близько один до одного, і а, коли хочеться побути наодинці з природою, цієї приватності не вистачає. І а, я розумію, що розмір будиночків не змінити, але а, тридцять квадратних метрів також, як на мене, досить мало. А, і, можливо, Сосновель в майбутньому додадуть ще більші будиночки, які будуть розташовані на більшій відстані. Я тут досить класно провела час, але вже час вирушати додому і буду завершувати це відео. І хочу вас запитати, чи були ви вже в Сосновелі, чи, можливо, плануєте сюди поїхати, як вам взагалі цей комплекс? До речі, пишіть в коментарях, на який комплекс наступний зробити огляд, і якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, зустрінемося в коментарях. Всім дякую за перегляд, а щоб не пропускати наступні відео, не забудь підписатись.